Чи готові ви прямо зараз кардинально змінити свій стиль?
А скільки це займе годин?
Е, не годин, це, мабуть, що буде десь до години часу.
Ну, давайте спробуємо.
Супер. Як вас звати?
Олександра.
Е, Олександро, ви з якого міста?
Я з міста Кривий Ріг.
А як в Києві опинилися?
Я тут навчаюсь на психолога.
Підбираємо нашій героїні три образи. Один більш повсякденний, другий офіційний і третій максимально комфортний та жіночний. Олександро, це перший образ. Як вам?
Мені дуже подобається ця акцентна хусточка і взагалі дуже класно.
Так, вам дуже пасує. Що, міряємо другий образ?
Так, дякую.
Олександро, а як вам цей образ?
Мені це дуже подобається, такі класні джинси. Я в них виглядаю стрункою. Дуже класна сорочка, дуже приємна якість. І тренч також дуже класний, прям на осінь.
А куди б ви вдягнулись так?
Ну, наприклад, в університет.
До речі, цей образ дуже легко стилізувати та, в принципі, от зараз він в такому вигляді підходить для прогулянок, для навчання. Ось, але варто замінити, наприклад, тренч. Додаємо ось такий жакетик, сумочку. І вже повноцінний лук в офіс. Marina Rinaldi турбується про кожну свою клієнтку і тому розробляє унікальні лекала для джинс та брюк. Тут кожна жінка може знайти ті самі ідеальні джинси з ідеальною посадкою, довжиною та фактурою. Олександро, виглядаєте просто неймовірно. Вам дуже сильно пасує цей образ. Скажіть, як вам, як ви себе почуваєте в цьому образі?
Дякую. Мені таке дуже подобається. Образ виглядає дуже вишукано і неймовірно. Дякую.
Куди б ви вдягнулися в такому наряді?
Взагалі можна і на весілля, але на побачення в саме раз.
А який образ вам сподобався найбільше?
Напевно, все ж таки другий образ, тому що він більш повсякденний та підійшов би під все.